Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо безкоштовно заробляти е, токени U X U I від е, сервісу UXLINK. Е, бачимо, що нам необхідно зареєструватись на Binance, бажано пройти верифікацію. Далі ми переходимо на Binance в розділ Web три, створюємо гаманець та в розділі детальніше Airdrop вибираємо UXLINK. В самому промо нажимаємо на кнопку Connect Web три Binance Wallet і виконуємо завдання один і отримуємо за нього п'ять токенів. Там необхідно буде просто підключити свій гаманець. В другому завданні нам необхідно просто кожного дня нажимати на кнопку за щоденний вхід, і таким чином ми будемо отримати ще безкоштовно там по одному токену даного сервісу UXLINK. Але ця акція буде діяти ще тринадцять днів, але ми можемо також прийняти ще участь у двох їхніх роздачах, на яких ми власне і заробимо досить хорошу суму. Ось рекомендую звернути вашу увагу на ось цей от airdrop від UXLINK. Ви можете також перейти за даним посиланням. І бачимо, що даний сервіс, сервіс UXLINK зібрав дев'ять мільйонів доларів інвестицій. І зараз вони проводять такий airdrop. Нам необхідно перейти в їхній бот, зареєструватися і після чого в боті нажати на кнопку Home Join Odyssey, де вас перекине на сайт, де нам необхідно виконувати простенькі завдання. Тут також вам дають токени за щоденний вхід, за підписку на їхні соцмережі також дають, ну, і за проходження квестів. Тобто досить прості завдання. І от дивіться, в самому боті ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. І за кожного запрошеного друга, який по вашому реферальному посиланню в боті зареєструється і виконає декілька завдань, то вам за такого друга прийде вісімдесят один токен U X U I. Бачимо, що ось тут є вже кнопочка «Вивід». Ми можемо вивести власні токени. Для виводу нам знадобиться декілька центів в ефіріумі на вашому гаманці MetaMask. Ось нажимаємо на вивід, пишемо свій пароль, який ми встановили в налаштуваннях, і виводимо токени. Ось, підтверджуємо операцію. Так. І бачимо, що вивід успішно зроблено. Тепер ми можемо перейти, власне, в свій гаманець І в гаманці відображаються наші токени Ethereum і наші токени U X U I. Бачимо, що на даний момент я вже заробив тридцять три тисячі п'ятсот тридцять чотири U X U I. Я запросив близько чотирьохсот рефералів по своєму реферальному посиланню. Отож, дивіться, якщо даний токен U X U I буде коштувати від нуль цілих одної десятої долара, то по суті я вже заробив три тисячі триста п'ятдесят три долари. Якщо ж буде коштувати один долар, то я заробив тридцять три тисячі п'ятсот тридцять чотири долара. Чому він, власне, може коштувати такі, е, е, таку велику ціну? Насамперед через те, що, дивіться, даний проект рекламує Binance, значить, лістинг цілком можливо буде на Binance. По-друге, даний сервіс ще близько місяця назад мене попросив зробити менеджер біржі CoinW, ну, за матеріальну винагороду. Тому, звісно, що даний токен буде також ліститись на біржі CoinW. Отож, ми маємо вже дві топові біржі, на яких буде лістинг даного токена. І плюс даний сервіс має дев'ять мільйонів доларів інвестицій. Також бачимо, що їх підтримує O K X Ventures та Gate і KuCoin. Це значить, що? Значить, що також буде лістинг на O K X, на Gate і на біржі KuCoin. Тобто у нас вже є перелік топових бірж, на яких, власне, відбудеться лістинг даного токена. Тому я рекомендую вам обов'язково збирати дані токени. Також не забудьте, ось тут знизу є ще один airdrop, де вони роздають сто тисяч доларів та сто тисяч токенів U X U I. Тут е, також необхідно буде просто перейти на їхній сайт і прийняти участь. Ось нажимаємо на кнопку "Прийняти участь" і нас перекидає на, на Airdrop дві тисячі сорок дев'ять. Е, ну, так називається. Ось приєднуємось. І бачимо, що тут нам також необхідно виконувати простенькі завдання, підписки. Е, ну, довго трішки грузить, ну нічого складного. Також ви можете запрошувати друзів і також отримувати відсоток від їхнього заробітку. Ну, тут в цьому проєкті десь за десять рефералів капає близько семисот даних токенів U X U I, тому рекомендую вам все ж таки зосередити увагу на цій от роздачі з бота, оскільки там ви безкоштовно і без жодних вкладень, як власне і на інших їхніх роздачах, можете заробити кошти. І найголовніше те, що за кожного реферала ви будете отримувати по вісімдесят один токен U X U I, що, думаю, буде близько двох-трьох доларів як мінімум. Тому рекомендую вам обов'язково звернути увагу на цю роздачу і обов'язково її виконати, оскільки там заробити можна досить хороші суми без жодних вкладень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.